Друзья, всем привет, всем доброго здоров'я. В общем, закончив я убирать уже в хозяйстве нашому, ну, в общем, по нашому хозяйстві там результати плачевні, так як там прокинули шефа з семенами. Хочу і вас застерегти. Гібрид Дамаск в чорних мішках. Я, честно говоря, і сам перший раз в житті і побачив його, той гібрид, і бачити я його не хочу. В общем, отакий разнобой. Та 3 метра, та при землі висить шляпа. Оцих розщеплених драконів повно, повно. І весу нема ні хрена. Так що, друзі, хочу застерегти вас і дітям, і правнукам закажіть, що гібрид Дамаск брать ні в коїм случаї не треба. Не треба. Вот. Отаке по сімки в хазяйстві. Вчора убрав я свій гектарчик, то там, хто старий підписчик знає, там біля бабушкиної хати в селі в мене гектар приватизованої землі. Посіяна в мене там була тунка, то насипала вона свої 3 тони легко. Легко. Потім ще успів прибрати у кума. Ну, кума вес я не знаю, він сіяв. Та, в общем, у нього там свого златсона оставалося, та я йому дав мішок гібрида Альфа от Еліта Селект. В общем, результата поки не знаю, бо сьогодні неділя, він здавати поїде завтра. Но, що хочеться сказати, що гібрид Альфа по сравнению із Златсоном нашим, це, ну як, земля й небо, як кажуть. Набагато лучший він за Златсон. Ну, оце ось заїхав сьогодні до чоловіка на 5 гектар. У нього тут, виходить, половина посіяна тунка, а половина савана. От Євраліс, ну зараз Лідеа. Що я вам скажу, друзі? В порівнянні, ну, особо вони не відлічаються от по стадії набивання бункера одинаково. Не знаю, як по весу. Ну тут, друзі, я ж кажу, заїхав до чоловіка, він каже, ну як хоч двадцятку сипане. Ну, я так подивився, <laughs> кажу, там, мабуть, трошечки даже більше.
То тут ось я дивлюся, я ж кажу, накльовується досить цікавий результат. Ну, я ж знаю, скільки в мене в повному бункері. В повному бункері в мене 3 з лишкою там. 3, ну, 3200 десь отак в середньому. То вже 4 бункера я вигрузив йому. І тут ще остається так, ну як, більше бункера. Так що будемо дивитися зараз, що воно тут насипе. А потім узнаємо вес. Такі діла, друзі. В общем, сьогодні іще не переключайтеся, залишайтесь на каналі. Бо сьогодні буде ще продовження відео до цього по Гориничу. Там теж буде цікаво. Покажу, що ми на нього начепимо і як воно буде працювати. Так що, друзі, оставайтеся, поки у мене пауза. Так, друзі, я вже в походному положенні. Докосив я там ті 5 гектар. В общем, получилося 5 повнющих бункерів. І зараз у мене в бункері десь тони 2. Ну, зараз хазяїн поїхав на віса. Так що ми будемо знати конкретний результат. Що ж у нас видали на пару тунка із саванною. Там воно, друзі, вітчизняний наш постамент стоїть уже, мабуть, 3 дня. Щось або гільза лопнула, або хрен його знає. Дедушка Джонни, тьфу-тьфу-тьфу, работает отлично. В общем, ждем хазяїна. Він приїде уже до мене на базу, привезе солярку і скаже результат. А до мене зараз прибіжить газончик, я вигружаюся і летю на базу. Так що зустрічаємося на базі. Так, друзья, ну, в завершении данного ролика самое интересное. В общем, на день народження мені компанія АГРОКУБ подарила отакий от лущільник. General 2,6 захват. Доставили якраз на день народження, 21 вересня. За що їм дякую. Ну, як ви розумієте, шутка.
Це просто предоставили мені хлопці з Агрокуба на тест-драйв. Отакі диски. Ну, ось, щоб вам наглядно було для сравнения з обичною нашою БДФ 2.4. Зараз ми трошки поработаємо ними, а тоді буде вже якийсь вердикт. Так що передаю камеру синові, а ми з напарником поїхали працювати. Ну що, друзі, мені нравится все. Практично все. <coughs> Пробачте. <clears throat> Ось такий фон виходить після дискової борони General 2,6. Просто прекрасно. Так, тепер дивимося порівняння із обичною нашою БДФ-кою. Ось бачите, тут і отут я пройшов General. Тут ось іде вже обична БДФ-ка. Воно кушпилить. Тут уже грудка більша. Ну, в принципі, глибина та сама, але грудка більша. Так як в неї диски стоять на більшому, ну, на більшій дистанції, чим тут. Там 7 дисків в одному ряду, тут 9. Так, тепер йдемте глянемо на саму дискову. І плюси, мінуси. Ви знаєте, друзі, я, дивіться, я вам покажу. Лізуть по самі ступиці. Я тут, ну, щодо плюсів. Це самий більший плюс, як для мене, це оці ось необслуговуємі підшипники, що їх не треба ні підтягувати, ні мазати, нічого. Тут на всю дискову борону дві тавотниці на каткові. Тут і там. Далі. Ще великий плюс, що зробили хлопці з Агрокуба отаке прицепне. Отаке прицепне з валом. Що, тобто вал почепив, раз, і сам почепив. На отій дисковій БДФ. Щоб самому підчепити, це треба якусь палку між лагами ставити. Або якщо є помічник, то помічник бігає. І дивіться, яке розстояння від заднього колеса до переднього ряда. То есть, я, коли мені треба подивитися, там, чи якась гайка на навіски одійшла, чи заправити солярку з каністри, я, ось бачите, на бризговиках збирається пилюки скільки, коли заходиш, а на БДФ-ки отак іде ось сама рама, то собою обтираєш усі оці бризговики. Тут хлопці все продумали. Я ось заходжу і все, я чистенький. Да, кстати, з догружателем працюю. От МТЗО у Рафаеля брав. Обалденна штука. 13 гектар зорав. Я ним не нарадуюсь.
Дві пластини 16 мм діаметром і 5 отворів. У мене вона стоїть на предпоследньому. Трактор не пробуксовує, іде чітко. Зараз воно напарник ходив вроді шостою пониженою. Я заїхав за цією бороною, почав ходити сьомою пониженою. Тоді він, мать, розсердився <laughs> і почав теж, мабуть, чи сьомою, чи восьмою, ну, щоб мене трохи обігнати. Ну, друзі, зрівняйте 105 коняк і 80 неповних. <laughs> Ну що, друзі, я скажу, мені все нравиться в ній, все. Із плюсів. Я вам об'яснив. Ще що хорошо, що каток заглибляється на пальчиках. Тобто не треба ті винти крутить, які постійно ржавіють. У них отут, де оці, що крутить, через отвори затікає вода, там пиляка і все. На весну хер ти їх покрутиш. Тут ось пальчик переставив і все, ніяких питань. А із мінусів. Ну що із мінусів? Я, ну, із мінусів. Я бачу тільки ціну. Просто для таких малих фермерів, як я, це ціна просто, ну, непідйомна, скажімо так. Хоча, хотілося б, звісно, придбати такі диски. Мені вони дуже сподобались. Зараз, друзі, поки сонце ще не сіло, зараз я ось закончу туди й назад. І поїдемо з вами, попробуємо ще на пшеничище. Так, друзі, по рубаній палки соняха я вам показав, як робить дана дискова борона чи лущільник, як кому нравиться. Зараз я все заїхав до Васильовича, у нього тут гектар. Васильович — це бивший владелець Горинича мого, який мені його продав. І зараз будемо пробувати. У нього тут посіяний був ячмінь. Зразу після уборки він його здискував. Ну і бачите, який вже бур'ян попіднімався, падалиця соняшника. О. І зараз будемо тестувати її на такій площі. Все. Зараз передаю камеру синові, він вам все висвітлить.
Ну що, друзі, ще є запитання до цієї дискової борони? Дивіться. Ось фон, а там взагалі капець бур'янів. Все чорне. Все прикопує. Отака ось виходить мульча. Та ну, якраз те, що треба для посіва. Скажу. Мульча. Як після фрези. Тільки на моїй. <laughs> Прекрасно, друзі. Я, щоб сказати задоволений, це нічого не сказати. Я просто в шокі. Мене емоції переповняють. Бачите, он, дивіться, який фон був, який остався. Ну і по глибині дивіться. Тут сантиметрів 10 є. Ну, звісно, для посіва треба менше. Ну, я показав, як є. Якщо ще каток підняти, вона буде довбати ще глибше. Ну, на що вона треба? Да, друзі. <coughs> Дивіться, як вона задирається. Оце робоче положення її. Це благодаря механічному догружателю. Так задирає. Бачите, воно стоїть.
<laughs> Так мені понравилася бірочка їхня. Це як, дивіться, Ламборджині. <laughs> Так що, друзі, оціняйте. Ще проведемо тест-драйв буду їхати до себе на гектар, там, де я вчора скосив і перебив палку. І хочу ще зняти відео, як вона поведе себе по літній пахоті, як вона підрівняє. І я ж, виходить, я корю, щоб борозд не було, я от, допустим, на один плужок, може трошки менше, я бросаю, щоб не було глибокої борозди. Тоді дисковою проходжу, і воно, ну да, воно остається, ну так більш пологіше. І тоді воно все підрівнюється весною культиватором, там, боронами, культиватором. І виходить, що борозни немає. Так, друзі, все, сонечко вже зайшло. Буду їхати додому вже. Завтра опять їхати комбайном на Калимчик. Ну і, а по даній дисковій бороні, це ще не останнє відео. Будемо знімати далі. Все, всім миру, гарного здоров'я. Да.